Добрий день, діти! Діти, до нас сьогодні завітала гостя. А хто саме, я вам пропоную відгадати загадку. На лужочку я пасуся в шерстяному кожушку, гострі роги маю, ме-ме-ме, налякаю я тебе. Діти, хто це? Так, правильно, діти, це коза. А зараз я вам пропоную послухати казочку про неї. Жила собі коза. Кожного дня її виводили на луг. Вона щипала травичку і грілася на сонечку. Увечері кізоньку забирали додому. Кізка дуже раділа, їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме. Діти, який голос подавала кізка? Правильно, ме. У пісеньки кози сховався звук Е. Звук Е живе у червоному будиночку, тому що ми можемо його проспівати. Подивіться на рот. Він відкритий і нічого не заважає нам проспівати. Звук Е. Давайте усі разом повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Е. Діти, а зараз кізонька пропонує пограти в гру. Подивіться на малюнки, у яких заховався звук Е. Давайте усі разом їх назвемо. Мед. Давайте разом. Мед. Півень. Півень. Лев. Лев. Сонце. Сонце. Яйце. Яйце. Молодці, діти! Тож, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Е. А на цьому наше заняття завершилось. До побачення.